Всім привітики! Вітаю вас на каналі Математика для своїх. Така гарна задачка сьогодні подобається дівчатам. Це правда, трьом дівчатам показав, трьом дівчатам вона сподобалась. Всім рекомендую. Буду очікувати і від вас статистики щодо того, подобається вона дівчатам чи ні. А зараз швидко поясню, як вона вирішується. Якщо цікаво розв'язати самим, розв'язуйте, дивіться потім. Якщо ж цікаво подивитися рішення, будь ласка, дивіться, будуть якісь альтернативні, будь ласка, пишіть коменти, можу там свій телеграмчик дати, все там в описі є. Ось, а зараз ми з вами зробимо. Давайте розберемося взагалі, що в нас є. Значить, це прямокутник, бо якщо б це був квадрат, то <laughs> х було б, ну, без сенсу задавати, знаходити. Оці стрілочки на стороні прямокутника і на оцій, цьому відрізку, який є сумою двох хорд кіл стрілочки, вони показують, що ці два відрізки якби паралельні. Ось, і вирішується ця задачка таким чином. Я довго думав, але додумався. Значить, якщо провести отут діаметр, якщо провести тут діаметр, то ми розуміємо, що якщо він тут паралельний, перпендикулярний, то і тут перпендикулярний, бо якщо в нас <clears throat> якась пряма перпендикулярна до, до одної паралельної прямої, то і до іншої теж. Звідси можемо зробити висновок, що ці відрізочки оці є рівні, бо є таке правило, теорема, воно доводиться досить просто, я не буду зараз цим займатися, кому цікаво, можете спитати. Значить, ці відрізочки рівні. Ось таким чином можемо це зробити. З іншого боку, я можу таку саму штуку провернути ось тут, на іншому колі. І отримую теж два однакові відрізка. Ось. Що ми маємо? Ми можемо зрозуміти, що ось ці два відрізка, оці два відрізка є, мають вісім сантиметрів. Можу собі записати ось це плюс оце дорівнює вісім сантиметрів. Ці відрізочки. Е, і ми розуміємо, що якщо вісім оцих, тобто оці два відрізки, ось ці, і до них додати ще два радіуса, наприклад, оцей радіус маленький і оцей радіус великий, то ми отримаємо цілу сторону, яка нам відома. Ще раз, оці два відрізка вісім, ну, тому що ми розуміємо, що тут половина і тут половина, все разом шістнадцять, значить тут вісім. І ці два разом дають двадцять п'ять. Значить, можу сказати, що е, радіус маленький і радіус великий – це двадцять п'ять мінус вісім, тобто сімнадцять. От таке, е, таке, такий, такий прикол виходить. Е, наступне, що тут треба додуматись, так це ось що. Дивіться, що якщо провести з одного кола радіус і з іншого кола радіус, які, суму яких ми знаємо, то е, ці два радіуси разом утворюють пряму, і ми розуміємо, що ця пряма теж дорівнює сумі радіусу, тобто це сімнадцять сантиметрів. Таким чином, я можу скласти певний прямокутний трикутник. Певний прямокутний трикутник. Ось тут. Який буде у нас залягати отут. І що в цьому прямокутному трикутнику відомо? Якщо уважно подумати і подивитись, то легко видно, що якщо це сімнадцять, а цю відстань ми теж насправді знаємо, тому що це сума двох оцих відрізочків, які ми показали, що це вісім, то за теоремою Піфагора дуже легко знайти оцей відрізок. Ось цей відрізок. І цей відрізок буде дорівнювати е, ось такому виразу. сімнадцять в квадраті відняти вісім в квадраті буде двісті двадцять п'ять, тільки що порахував на калькуляторі, а квадрат е, корінь з двохсот двадцяти п'яти – це п'ятнадцять. Таким чином ми розуміємо, що оцей відрізок, оцей в нас дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, а сума двох радіусів, яких не вистачає, щоб утворився х, це сімнадцять. Таким чином, наша невідома сторона – це сімнадцять плюс п'ятнадцять дорівнює тридцять два. Хто зрозумів, ставте лайк, хто не зрозумів, ставте, ставте дізлайк. Буду очікувати ваших реакцій щодо того, чи сподобалось вашим дівчатам ця задачка. Щастя, здоров'я, до зустрічі в наступних відео. Всього найкращого.